Вітаю вас ще раз, шановні глядачі. Стосовно удару по, Кахо... по Київській ГЕС, хотів сказати слово Каховський, оговорка по Фрейду. Так от, власне кажучи, що я складав прогноз нещодавно по всіх ГЕС України і по Київській в тому числі. І я попереджав, мені карти випали, можете знайти це відео на моєму Ютубі або в Тіктоці полистати мої старіші відео. І я попереджав про те, що дійсно по Київській ГЕС є загрози атак. Наскільки я знаю, вона не повністю розбита, по ній просто вдарили. Я би хотів подивитися, чи найближчим часом будуть якісь влучання по нових ГЕС України. Тому що це дуже важливо, гідроелектростанцій в Україні багато, і вони всі мають дуже важливе значення для інфраструктури, для споживання електроенергії. Я би хотів подивитися, що мені карти покажуть. На циганській колоді чотири карти витягну і на гральній колоді три карти. Карта високомір'я, активізація сепаратистів-провокаторів. Далі падає карта священника, карта противника, близька присутність ворогів і карта вогню, нещастя. Влучання по ГЕС ще будуть по українських. Принаймні найближчий місяць-два ще можуть бути якісь дуже жорсткі атаки, бо карта вогню нещастя, карта високомір'я, карта противника, погані карти. Дама Хрестова карта сильної жіночої енергетики, двійка бубнова карта фінансового розорення, карта втрат, туз червовий карта любові. Ну, прогноз, я би сказав, більше негативний. Вдаряти, влучати, атакувати ще будуть. Тому, будь ласка, ті, хто проживають біля якихось гідроелектростанцій, люди, будьте обережні. Загрози ризиків атак дуже високі. Бережіть себе. До нових зустрічей.